Кафе «Зупинка», Вісел-Стоп, Алабама, вісімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Наразі назву «Кафе «Зупинка» можна було побачити на стінах сотень товарних вагонів від Сієтла до Флориди. Сплінтер Беллі Джонс навіть запевняв, що бачив її не менш як у Канаді. Того року справи йшли особливо кепсько. Уночі ліси навколо Вісел-Стоп осяювалися вогнями таборів безробітних, і не було в них жодного, хто хоч раз не годувався в Іджі і Рут. Клео, брат Іджі, переймався з цього приводу. Він приходив до кафе, аби забрати дружину Нінні та їхнього маленького сина Альберта. Тут він випивав горнятко кави і ласував горішками. «Іджі, кажу тобі, не треба годувати кожного, хто з'явиться на порозі. У тебе тут бізнес, який треба вести. Джуліан розповідав, як нещодавно сюди приходив, їх тут сиділо семеро і їло. Він упевнений, що ти готова залишити Рут і малого ні з чим, аби прогодувати цих ледацюг». Іджі лише відмахнулася. «Ой, Клео, що він знає, твій Джуліан? Він би сам помер від голоду, якби Опал не володіла салоном краси. Нащо ти його слухаєш? У нього менше розуму, ніж у цапа». У цьому Клео не міг з нею не погодитися. «Гаразд, справа не в Джуліані, серденько, я турбуюся про тебе». «Я знаю. Що ж, я лише хочу, аби ти була розумницею, а не дурепою, і не відмовлялася від усіх своїх заробітків». Іджі глянула на нього і посміхнулася. «Зараз, Клео, я достовірно знаю, що половина людей у цьому місті не платила тобі останні п'ять років, і я не бачу, щоб ти виставляв їх за двері». Нінні, яка зазвичай була тихенькою, докинула. «Це правда, Клео». Клео з'їв горішок, Іджі підвелася і грайливо обійняла його за шию. «Слухай, ти, старий буркотуне, ти ніколи в житті не прогнав голодного від своїх дверей». «Мені ніколи й не доводилося, усі вони тут», – сказав він і висякався. «А тепер серйозно, Іджі, я не намагаюся замість тебе керувати твоїми справами чи ще щось. Я лише хочу знати, чи ти заощаджуєш гроші, от і все». «Навіщо?» – здивувалася Іджі. «Послухай, гроші можуть убити, ти ж знаєш. От щойно заходив один хлопець і розповідав мені про свого дядька. Той мав гарно оплачувану роботу, працював у Кентуккі на державному монетному дворі, карбував гроші для уряду, і все було чудово, допоки одного дня він випадково не смикнув не той важіль і був розчавлений насмерть сьомастами фунтами червінців.
Нінні жахнулася. Та ти що? Яке жахіття! Клео глянув на неї, як на божевільну. Господь з тобою, жінко, ти вірила всьому, що розповідає моя пришелепкувата сестричка. Що ж, таке могло статися, хіба ні? Його справді було вбито червінцями Іджі. Звісно, або трьомастами фунтами четвертаків. Забула, чим саме. Але в будь-якому разі його точно сплюснуло. Клео похитав головою, а Іджі не втрималася від сміху. Будинок престарілих, Трояндова тераса. Стара траса Монтгомері, Бірмінгем, Алабама, двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Щонеділі, в день відвідувань, Ед Кауч і його мати, велика матуся, сиділи в її тісній маленькій кімнаті весь пообідній час і дивилися телевізор. Цього дня Евелін думала, що як не вибереться звідси, то скоро криком кричатиме. Вона вибачилася і сказала, що йде до вбиральні, далі по коридору. Насправді ж, жінка планувала піти посидіти в машині, але забула, що ключі від машини в Еда. Тож тепер вона знову сиділа в гостьовій залі з місіс Тредгуд, розгортаючи пакети кокосових снігових кульок від компанії «Гостес», поки місіс Тредгуд розповідала їй про вчорашній обід у трояндовій терасі. Тож ось вона, Люба, сидить на чільному місці столу, вся набундючена і вихваляється. Хто? Місіс Еткок. Місіс Еткок? Місіс Еткок. Ви ж пам'ятаєте місіс Еткок у лисячих хутрах. Місіс Еткок. Евелін розмірковувала десь хвилину. А, багатійка. Саме так, місіс Еткок з вечірніми перснями. Правильно. Евелін простягнула їй відкритий пакетик. О, дякую вам, я люблю снігові кульки. Вона відкусила трохи і за кілька хвилин промовила. Евелін, а не хочете кока-коли, щоб запити оце? У мене в кімнаті є трохи дрібних грошей, я пригощу вас холодним напоєм, якщо бажаєте. Тут у залі є автомат. Ні, місіс Тредгуд, відповіла Евелін. Мені й так добре. Та, може, ви хочете? Ні, Люба, зазвичай я б хотіла, але сьогодні у мене відчуття, ніби гази в шлунку, тож я краще випила б трохи води, якщо вам не важко. Евелін вийшла із залу і повернулася з маленькими білими конусоподібними скляночками холодної води для себе і для жінки. Щиро вам дякую. Так що там у місіс Еткок? Місіс Тредгуд глянула на неї. Місіс Еткок? Ви з нею знайомі?
Ні, не знайома, просто ви щойно сказали, наче вона чимось вихвалялася. Ага, так, казала. Ну, вчора за вечерею місіс Еткок розповідала нам, що все в її будинку справжній антикваріат. Понад п'ятдесят років. Казала, що все, чим вона володіє, коштує купу грошей. Я сказала місіс Оттіс, ось я розпочала життя, не варте взагалі нічого, а тепер перетворилася на безцінний антикваріат. Мабуть, теж коштує кругленької суми на ринку. Вона засміялася, задоволена своєю вигадкою, а тоді на якусь мить замислилась. Цікаво, що сталося з усіма тими маленькими іграшковими порцеляновими тарілочками і тим маленьким цапиним візочком, з якими ми колись гралися. Щосуботи ми каталися на візочку, в який запрягали цапа. Цей візок змайстрував тато спеціально для нас, дівчат. Ця розвага здавалася нам більш захопливою, ніж подорож до Парижу. Я б не здивувалася, якби виявилося, що той старий цап досі живий. Його звали Гаррі. Гаррі Цап. Він їв геть усе. Вона розсміялася. Одного разу Іджі згодувала йому цілий кухоль леониного дезодоранту для пахв із запахом хризантеми, і він просто злизав його, наче морозиво. Ми грали в усі види ігор, але ніхто не любив костюмовані ігри більше за Тредгудів. Одного року мама перевдягнула нас, чотирьох дівчат, у чотири костюми різних гральних карт для конкурсу, що проводився у церкві. Я була трефами, близнючки чирвами й бубнами, а Ессі Рю виновою мастю. Аж тут слідом за нами входить Іджі, як джокер в колоді. Ми здобули перше місце. Пам'ятаю одне четверте липня. Усі дівчата були вдягнені в зоряно-смугасті сукні й паперові корони. Ми були на задньому дворі, поїдаючи домашнє морозиво та очікуючи, коли почнеться феєрверк. Аж тут з'являється Бадді, спускаючись задніми сходами, вдягнений у матроське вбрання Леони, з великою краваткою метеликом на голові, і починає манірно кривлятися. Він передражнював Леону, розумієте? А тоді, наче цього було замало, Едвард чи Джуліан, чи ще хтось із хлопців виніс на двір патефон і завів його, поставивши арабського шейха, а Бадді витанцьовував по всьому двору щось непристойне. Ми роки по тому сміялися, згадуючи це. Потім Бадді щиро розцілував Леону, йому можна було пробачити все. Коли стемніло, тато найняв піротехніків, аби ті влаштували видовище для всього міста. Зібралося все кольорове населення Трутвіля. Оце була вистава. Феєрверки вибухали, освітлюючи ціле небо. І, звичайно ж, усі наші хлопці божеволіли, запускаючи власні вертушки.
Потім, коли все завершилося, ми поверталися до приміщення, сідали у малій вітальні і слухали, як Ессі Рю гримить по клавішам. Вона грала «Слухайте пересмішника», «Нола» чи ще якусь пісню популярну в тому році. А Іджі сиділа на дереві та їй підвивала. Здається, Іджі завжди була у штанях на підтяжках і босою. Це теж непогано. Вона зіпсувала будь-яку гарну сукню, лазячи вгору вниз по деревах, як вона любила. Також вона завжди ходила на полювання і риболовлю з Бадді та іншими братами. Бадді казав, що Іджі стріляє не гірше за будь-якого з хлопців. Вона була гарненькою дівчинкою, от тільки коли Бадді обстриг її, можна було присягтися, що перед вами маленький хлопчик. Але всі дівчата Тредгуди були гарні. О, я не кажу, що вони не докладали до цього зусиль, особливо Леона. Вона була найпихатіша з дівчат, і їй геть бракувало почуття гумору щодо цього. Звичайно ж, я дуже вирізнялася серед них, як біла ворона через свій високий зріст. Я звикла трохи сутулитися через це, але мама Тредгуд зазвичай казала: «Ні-ні, великий Господь створив тебе високою, аби ти була ближчою до небес». Але зараз я вже не така висока, як була колись. Старіючи, ми якось всихаємо. Хіба не кумедна річ волосся? Стільки людей просто шаленіють через нього. Звісно, мені це здається цілком природнім. Згадка про волосся проходить крізь усю Біблію. І Самсон, і та савська жінка, і та дівчина, що мила Ісусові ноги своїми косами. Хіба не дивно, що негри прагнуть мати пряме волосся, а ми завжди хочемо кучеряве? Колись я мала каштанове волосся, а тепер використовую фарбу Silk and Silver номер п'ятнадцять. Раніше користувалася номером шістнадцять, але від нього моє волосся було занадто темним, аж явно фарбованим. А тоді я просто скручувала його у вузол і йшла по своїх справах. Але не міс Леона. Її волосся завжди було болючою темою між нею та Іджі. Здається, Іджі було років дев'ять чи десять, коли вона побувала в Трутвілі, де гралася з дітьми, і повернулася додому з вошами. Тож нам усім довелося вимити голови сумішшю сірки, гасу і жиру. Ніколи не чула стільки крику й вереску. Можна було подумати, що Леону живцем спалюють на вогнищі. Після цього Леона не розмовляла з бідолашною Іджі. У цей час Бадді повернувся додому зі школи і побачив, що Іджі зовсім засмучена. Він мав іти на футбольну гру і перед виходом сказав «Ходімо, мала», і взяв її з собою на футбол, дозволивши сидіти на лаві серед решти гравців. Ось яким був Бадді. Гадаю, Леона так і не пробачила Іджі, поки не вийшла заміж. Леона дуже переймалася власним виглядом аж до дня своєї смерті. Якось вона прочитала статтю в журналі «Макколз», де було сказано, що гнів і ненависть спричиняють зморшки. Вона постійно погрожувала Іджі, що вб'є її, але тепер з незмінною усмішкою на обличчі.
Звичайно ж, Леоні дістався найбагатший чоловік, і в неї було вишукане весілля. Вона так боялася, що Іджі його зіпсує, та дарма. Більшість часу Іджі провела з родиною нареченого і так їх причарувала, що до кінця дня вони вважали її наймилішою з усіх божих створінь. Навіть у такому віці вона мала особливу чарівність, властиву Тредгудам. Та ніхто в світі не був чарівнішим за Бадді. Місіс Тредгуд зупинилася на мить, аби сьорбнути зі своєї скляночки, і поринула в роздуми. Ви знаєте, це маленьке кокосове тістечко нагадало мені про пікнік того жахливого дня. Я була вже заручена з Клео, тож на той момент мені виповнилося сімнадцять. Був червень, субота, друга половина дня. Ми щойно чудово розважалися на пікніку, влаштованому церквою юнацької організації баптистів. На цей захід приїхала потягом група молодих людей з Андалузької баптистської церкви. З цієї нагоди мама і Сипсі напекли з десяток кокосових пирогів. Хлопці були в білих літніх костюмах, і Клео щойно приніс новомодний солом'яний капелюх із батьківської крамниці, але Бадді чомусь вмовив Клео позичити йому на день того капелюха. Після пікніка ми з Ессі Рю понесли додому порожні тарілки з-під пирога, а всі хлопці Тредгуди пішли на залізничну станцію проводжати групу з Андалузії, як завжди робили. Мама збирала в миску інжир на задньому подвір'ї, і я була там разом із нею, коли це трапилося. Ми чули, як рушив потяг. Не встиг він від'їхати, як засвистів свисток. Ми почули, як риплять і скригочуть колеса потяга перед зупинкою, і тієї миті до нас долетіли крики дівчат. Я глянула на маму, яка несподівано схопилася за серце, упала на коліна та скрикнула: «О ні, тільки не моя крихітка, боже мій, тільки не один із моїх малят!» Тато Тредгуд почув шум зі своєї крамниці і побіг на станцію. Я була на ганку з мамою, коли повернулися чоловіки. У мить, коли я побачила в руках у Едварда солом'яний капелюх, я зрозуміла, що це був Бадді. Того дня він загравав до гарненької Марі Міллер, і коли потяг рушив з місця, він відступив на колію, заломив капелюха і послав своїй дамі яскраву посмішку, саме тієї миті, як засвистів свисток. Кажуть, він навіть не почув, як наближається потяг. О, як я досі шкодую, що Клео віддав йому того клятого солом'яного капелюха. Жінка похитала головою. Ви не можете собі уявити, це просто прибило нас усіх. Але найтяжче переживала Іджі. На той час їй було дванадцять чи тринадцять років. Коли це сталося, вона грала в м'яча у Трутвілі. Клео мусив поїхати туди і її привезти. Не часто побачиш когось настільки вбитого горем. Я думала, вона помре одразу ж слідом за ним.
Серце краялося від самого погляду на неї. У день похорону вона втекла з дому, просто не витримала. І коли повернулася, то лише піднялася нагору і годинами сиділа в кімнаті Бадді, просто в темряві. Коли ж перебування вдома ставало для неї нестерпним, вона знімалася з місця та йшла до Сипсі у Трутвіль. Але вона ніколи не плакала. Надто глибоким було горе, щоб плакати. Знаєте, серце може розбитися та продовжує битися. Ось так і тут. Мама Тредгуд нестерпно хвилювалася за неї, але тато сказав облишити її, і нехай робить, що хоче. А вже ж, вона ніколи вже не була такою, як раніше. Принаймні, поки не зустріла Рут, лише тоді стала потроху повертатися до звичного життя. Але я знаю, вона таки не змогла до кінця пережити втрату Бадді. Ніхто з нас не зміг. Та я не хочу поринати в сумні спогади, неправильно це. До речі, як видно з їхньої з Рут зустрічі, Господь ніколи не зачиняє дверей, якщо не відчиняє інших. Я вірю, що того літа він не дарма послав до нас Рут. Божий погляд і на горобців, тож я знаю, бачить він мене. Вімз Віклі, тижневик міста Віселстоп, Алабама, перше грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Радіозірка з Віселстоп. Голівуд для нас ніщо. Тепер на радіо ей ем десять сімдесят можна почути нашу рідну Ессі Рю Лаймвей, органістку Баптистської церкви та акомпаніатора квартету жіночої перукарні «Веселі кралечки». Щоранку о шостій тридцять цього місяця в програмі «Час королівського печива» вона гратиме на фортепіано в рекламі компанії «Органи та роялі Стенлі Чарльза». Коли містер Чарльз каже «Пам'ятайте, друзі, я збережу ваш орган або рояль до Різдва». Це Ессі Рю грає фонову тему Jingle Bells, тож не пропустіть і слухайте. Ессі розповіла мені, що цього року Стенлі Чарльз має на складах повно органів і роялів, які треба швиденько розпродати, і якщо ви прийдете і назвете її ім'я, отримаєте знижку. Магазин розташований у самому центрі Бірмінгема, просто перед трамвайною зупинкою, поряд із хот-догами Гасса. До речі, з вивіски салону краси «Опал» відпала літера О і ледве не влучила в голову Бідді Луїз Оттіс. Опал радіє, що клієнтка не постраждала, та хіба не дивний збіг, що прізвище місіс Оттіс теж починається на О? Джуліан обіцяв на цьому тижні приставити літеру на місце, але Бідді заявила, що відтепер ходитиме лише через чорний хід. Дот Вімз. Постскриптум. Опал каже, що отримала партію накладних буклів, тож якщо вам у котромусь місці потрібно додаткове волосся, вона вас запрошує.
Вулиця Роуд Серкл, дві тисячі дванадцять. Бірмінгем, Алабама, п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Евелін Кауч сиділа, замкнувшись у своїй кімнаті для шиття, і доїдала другу порцію морозива з шоколадною стружкою з Баскін Робінс. Застиглим поглядом вона дивилася на стіл, завалений горою викройок для шиття з журналу «Баттерік». Колись у пориві добрих намірів вона придбала все це і з того дня не торкалася. Ед був у своєму лігві, зайнятий переглядом футбольної гри, і це було їй на руку. Останнім часом щоразу, як вона їла щось жирне, він дивився на неї з посмішкою і питав: «Це теж входить до твоєї дієти?» Вона збрехала продавцеві в Баскін Робінс, сказавши, що морозиво на свято її онукам, а вона навіть не мала онуків. Евелін було сорок вісім років, і вона загубилася десь по дорозі. Усе у світі змінювалося так швидко, поки вона, як заведено, виховувала двох дітей – хлопчика для нього і дівчинку для неї. Світ, у якому вона жила, перетворився на місце, якого вона зовсім не знала. Вона розучилася сприймати жарти. Усі вони тепер здавалися такими ницими, а мова просто шокувала її. Вона в її віці ніколи в житті не промовила слова на букву «Б». По телевізору Евелін переважно дивилася старі фільми і повтори шоу Люсі. Під час війни у В'єтнамі вона вірила тому, що казала їй Ед, що це правильна і необхідна війна, а всі, хто проти – комуністи. Коли згодом, набагато пізніше, вона дійшла переконання, що війна не могла бути такою вже правильною та необхідною, було пізно. По телебаченню вже йшла Джейн Фонда зі своїми вправами, і нікого, зрештою, не цікавило, що думає Евелін. Вона досі сердилася на Джейн Фонду та мріяла, щоб та зникла з телевізора і припинила вимахувати своїми худющими ногами. Не можна сказати, що Евелін взагалі не докладала зусиль. Вона намагалася виховувати в сині чутливість, але Ед так налякав її, пригрозивши, що той виросте гомиком, що вона віддалилася і втратила порозуміння із сином. Навіть тепер він здавався їй чужою людиною. Діти в усьому її обігнали. Донька Дженіс у п'ятнадцять років знала про секс більше, ніж у той самий час знала Евелін. Щось пішло не так. Коли вона навчалася в середній школі, усе було так просто. Існували гарні дівчата і погані дівчата, і кожен знав, хто є хто. Ти належиш або до тієї чи іншої компанії, або ні. Евелін належала до обраних вищого суспільства. Вона не знала жодного імені осіб, які входили до шкільної банди, жодного з хлопців у завужених штанях та їхніх подружок у прозорих нейлонових блузах із браслетами на ногах. У її колі заведені були армійська стрижка, застебнуті під шию смугасті бавовняні сорочки, відпрасована форма кольору хакі для хлопців і блузи-матроски з круглими значками для дівчат.
На зустрічах їхнього клубу вони з подружками викурювали по одній цигарці Кент, а на піжамних вечірках можна було випити пива і все, ніяких пестощів нижче шиї. Пізніше вона почувалася дурепою, супроводжуючи доньку, коли ті підбирали протизаплідний ковпачок. Сама Евелін берегла себе до шлюбної ночі. І це було потрясіння. Ніхто не попереджав її, що буде так боляче. Вона так і не навчилася насолоджуватися сексом. Щоразу, як вона намагалася розслабитися, у її голові виринав образ поганої дівчинки. Вона ж була гарною дівчинкою, завжди поводилася як леді, ніколи не підвищувала тону, завжди всім поступалася, з усім рахувалася. Вона передбачала, що десь за обрієм на неї чекає винагорода, такий собі приз. Та коли донька спитала її, чи вона коли-небудь кохалася з кимось, окрім чоловіка, і вона сказала «звісно ж ні». Відповіддю доньки було «О, мамо, як це тупо, ти навіть не знаєш, чи він гарний коханець чи ні, який жах». Це була правда, вона не знала. Тож у кінцевому підсумку взагалі не важило, була ти гарною чи ні. Дівчата середньої школи, які пустилися берега, не опинилися на задвірках життя в соромі й ганьбі, як заведено було вважати. Вони були так само щасливі або нещасливі у шлюбі, як і решта жінок. Тож уся ця боротьба за власну чистоту, страх, що тебе торкнуться, страх одним недбалим жестом збудити в комусь шалену пристрасть і найбільший страх завагітніти – усі ці страхи виявилися марнуванням сил. Зараз кінозірки масово народжують позашлюбних дітей і дають їм імена на кшталт «Місячний промінь» і «Сонячна пір'їнка». А якою була винагорода за її тверезість? Все життя вона тільки й чула: немає нічого гіршого за п'яну жінку. І ніколи не дозволяла собі більше як один келих розбавленого віскі. А тепер увесь бомонд лікується від залежностей в центрі Бетті Форд, фотографується там, а потім розважається на нескінченних вечірках, влаштованих з нагоди їхньої появи на публіці. Евелін часто гадала, чи в Бетті приймають людей, яким слід лікуватися від надмірної ваги. Її донька якось дала їй затягнутися цигаркою з марихуаною. Та коли підставки під гаряче зрушили зі своїх місць на столі й поповзли до неї, вона злякалася і більше ніколи не пробувала, тож наркотики відпали. Евелін питала себе, де ж тепер її клуб, де те місце, до якого вона прийшла б? Років із десять тому, коли Ед почав зустрічатися з жінкою, з якою разом працював у страховій компанії, Евелін записалася до групи під назвою «Довершена жінка».
То була спроба врятувати свій шлюб. Не те, щоб вона так сильно любила Еда, та все ж любила достатньо і втратити не хотіла. І що, власне, їй лишалося робити? Вона прожила з ним не менше, ніж із рідними батьками. Члени групи вірили, що жінки здатні віднайти цілковите щастя, якщо в свою чергу покладуть життя на те, аби зробити щасливими чоловіків. Лідерка групи сповістила, що всі багаті й успішні в кар'єрному плані жінки, які здаються такими щасливими, насправді жахливо самотні, нещасні і потайки заздрять їхнім радісним християнським домівкам. Довелося напружити фантазію, аби уявити, що Барбара Уолтерс хотіла б усе покинути заради Еда Кауча, але Евелін докладала найбільших зусиль. Хоча вона й не була релігійною людиною, їй, звісно, було приємно знати, що Біблія підтримує її готовність стелитися під ноги чоловікові. Хіба святий апостол Павло не казав, що жінки не мають зазіхати на владу над чоловіками, але зберігати мовчання? Тож, сподіваючись, що вона на правильному шляху, Евелін почала втілювати план десять кроків до повного щастя. Вона спробувала крок номер один і зустріла Еда біля вхідних дверей оголена, загорнувшись у харчову плівку. Але Ед лише злякався, він заскочив у будинок і захряснув двері. «Господи Ісусе, Евелін, ти що, з глузду з'їхала? А якби це був не я, а газетярі?» Тож вона ніколи не зважилася на крок номер два – з'явитися до нього на роботу в костюмі повії. Утім, дуже скоро лідерка їхньої групи Надін Фінгергат отримала розлучення і мала піти працювати, тож їхня група, так би мовити, накрилася. За деякий час Ед припинив бачитися з тією жінкою, і життя владналося само собою. Пізніше, усе ще в пошуках щастя, вона спробувала долучитися до центру жіночої громадськості. Їй подобалися речі, які вони відстоюють, але потайки Евелін бажала, аби ці дами хоч трохи фарбували губи та голили ноги. Вона єдина серед них була при повному макіяжі, у колготках і сережках. Спочатку їй хотілося бути серед них, та після того, як одна з жінок запропонувала за тиждень принести дзеркальце, аби дослідити свої вагіни, Евелін більше не повернулася. Ед казав, що всі ті жінки не більше як збіговисько невдоволених старих дів, занадто потворних, щоб знайти собі мужика. Ось і вона, надто знуджена презентаціями пластикового посуду й надто злякана, щоб зазирнути у власну піхву. Того вечора, як вони з Едом ішли на їхню тридцяту зустріч випускників, Евелін сподівалася, що там знайдеться хтось, кому можна відкрити душу, але решта жінок були так само збентежені, як і вона, і трималися ближче до чоловіків та напоїв, аби не загубитися. Їхнє покоління ніби сиділо на паркані, не знаючи, в який бік зіскочити. Після зустрічі вона годинами сиділа, перебираючи свої шкільні фотографії. Вона стала їздити по місцях, де жила колись, знову і знову.
Від Еда не було жодної допомоги. Останнім часом він дедалі частіше поводився, як його батько, намагаючись триматися, як належало, на його думку, голові родини. З роками він дужче замикався в собі. У суботу Ед годинами тинявся на самоті навколо торгівельного центру «Все для дому», шукаючи чогось, а чого він саме не знав. Він їздив на полювання, рибалив, дивився свій футбол, як і решта чоловіків, та жінка починала підозрювати, що він теж лише грає свою роль. Евелін зазирала в порожній ріжок від морозива і гадала, куди поділася усміхнена дівчина зі шкільних фотографій.